Це Андрій, позивний «Самурай», військовослужбовець 42-ї окремої механізованої бригади, доєднався до війська у 2023 році.
Був марксменом, це піхотний снайпер. Був в направленнях Серебрянський ліс, Кліщіївка, Андріївка, Часів Яр, Очеретино. А останнє було це Глибокі Липці, це харківське було направлення, де я отримав травму, де залишився, вже на протезі, отак можна сказати.
Поранення Андрій отримав у травні минулого року. Далі проходив реабілітацію. Днями чоловік доєднався до заходу, який організували у Рівненському 12-му ліцеї. Тут воїни прикрашали паски.
Мені захотілося приїхати подивитися, чи що воно буде.
Куди далі ця паска відправиться, з ким її будете куштувати?
Ну, я думаю, що зі своїми побратимами, як говориться, деяким відправимо, зробимо одному на реабілітацію відправимо в рекавері, там, де я теж в рекавері проходив реабілітацію, одним в лікарню в хірургію, бо там теж хлопці є, які не можуть встати і не ходити, то хоч і так.
Ще один герой, який доєднався до заходу – Володимир. За час служби воїн отримав 4 поранення, тричі повертався назад у військо. Зараз проходить реабілітацію в Рівному.
Впало на мене 800 кілограм. Трошечки там операцію зробили, все нормально. Потім Часів Яр, поранення отримав, був пневмоторакс, потім був Вовчанськ, трошки ляпнуло. І саме останнє конкретне виводив 300-го, виходить, чоловіка. Я отримав це в Невському напрямку, це було в Донецький теж напрямок, Невськ. Виводив 300-го, назад ішов, на ліпісток став і вийшло, ну, нема ноги.
Свою паску Володимир розділить із родиною, а до заходу долучився через дітей. Каже, малеча – це головне в житті.
Діти це все для нас. І для цього ми і живемо для дітей.
Прикрашати паски військовим допомагали саме учні ліцею, одна з них – Кіра.
Їм і так тяжко, вони все-таки воюють за Україну і їм потрібна підтримка, не тільки від рідних.
Загалом участь у заході взяли понад 20 військових, усі вони проходять лікування у Рівному.
Бути з військовими разом – це і наш обов'язок, і наше найбільше бажання, тому що це люди, яким ми найбільше вдячні.
Усі паски військові могли забрати собі або ж передати побратимам, які також проходять реабілітацію в медзакладах нашого міста. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.